Ой, вітаю вас, милі друзі. Відразу попереджаю, у мене немає електрики. Ми виходимо сьогодні з мобільного інтернету. Ми це ваш слуга покірний, тобто я. І, дорогі колеги, ТВ-центр Павло Курганський, дуже дякую, що забезпечуєте цю трансляцію. Ну, мені надзвичайно приємно, очевидно, привітати тих, хто дочекався цієї трансляції. Ну, хвилинку приєднається, якщо вони пропустять, то ви їм розкажете. Жарт. Вони зможуть спочатку подивитися. Що сказати, любі друзі? Я впродовж тижня уважно, милі друзі, перепрошую, я впродовж тижня уважно читав ваші і мої колеги також зауваження, ваші коментарі, вони виразно розпадаються на декілька, власне, на 5 частин, тому на 6 частин, так що ми їх і пройдемо в тому порядку, в якому я їх визначив. Значить, перше, це питання про мене коханого. Це культурні питання, це питання про істориків, це єврейське питання виникло. Ну, масонське, очевидно, куди ж без нього. Останнє, то чому виникло, зараз розкажу, але насамперед хочу подякувати всім донаторам і всім, хто підтримує нас, хто коментарем, хто вподобайкою. До слова, 21 червня, післязавтра червоний день в календарі, так що найкращий подарунок – це дзвіночок. Ну, якщо ще трудова копійка, то зарахується. Для чого гроші потрібні? Ви не подумайте, мені пенсії вистачає, але всі ваші гроші ми витрачаємо виключно на розвиток цих проєктів нових. Нові ми запустимо буквально сьогодні у нас що, 19 червня. Ну, думаю, до кінця цього місяця, на початку липня, запустимо відразу три проекти.
Ті, які виходять кожного дня. Да, я знаю, що мені вже пишуть в чаті, що висне картинка. Ми знаємо, я нічого не можу зробити з цим мобільний інтернет. Ну, він так працює. Значить, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що ми, вся команда дуже тішиться, що вам нарешті став заходити наш проект «Вузами кожний день» на Інстаграмі. Це нас, чесно кажучи, надихає. Це ще так і тому, що ми були особисто знайомі з Блаженнішим, я мав честь працювати для нього в 90-х роках. І, очевидно, до сьогодні перебуває в тіні цієї людини, абсолютно фантастичної. Тішить нас також те, що стало заходити в TikTok, в хорошому сенсі цього слова, наш проект «Моя книга». Читати їх не обов'язково, але звертаю вашу увагу в цьому імпліцитна суть цього проекту, тобто прихована на те, що інтелектуальне життя в країні продовжується, виходить безліч дуже гарних перекладів і дуже гарних українських авторів. Я вже все читати не встигаю, тому зосереджуюся тільки на фахових питаннях, на історичних роботах і звертаю вашу увагу на те, що може там вас зацікавити. Нарешті резонансною вже впродовж 2 тижнів залишається моє інтерв'ю на каналі «Різні люди». Про масонську тематику сьогодні ми докладно поговоримо. Я тут навіть приготував книжку вам показати здалека The Secrets of Masonic Washington. Все розписано, все з фотографіями. На жаль, нічого подібного в українському інтелектуальному просторі немає, окрім цього видання. Їх є 5 томів, 3 – це тобто біографії тих людей, яких вдалося виявити. Четвертий том – це автентичні тексти, і п'ятий, нарешті, це пояснення всіх 33 градусів шотландського обряду і архітектури, логіки побудови масонського храму, що це таке. Ну, про це я нижче скажу. Тут і зараз почну з себе коханого, з зауваження юзер KC8 і так далі. Не робіть красиво перед ідіотом. Писав він. Я дуже дякую, шановний юзер, за підтримку. Ну, на ідіотів треба реагувати, але як? Треба розуміти, що вони є носіями так званого мозаїчного мислення. Мислення мозаїчного. Що це означає? Це означає, що люди діляться, як правило, по статі, це не завжди, але як правило. Але є і інші відмінності. Наприклад, така, вони діляться на людей книги, тобто ті, які читають, рефлектують впродовж свого життя, вони напрацьовують системне, цілісне гуманітарне уявлення про цей світ. А проти них, тобто проти нас і проти вас, це означає, це люди телевізійного приймача. Ну, тепер це люди інтернету, і саме їх тип мислення і світосприйняття називається мозаїчним. Ну, до цих відмінностей значною мірою додалися революційні в хорошому і в не дуже хорошому сенсі зміни, які відбулися в сфері української гуманітарної науки після 1991 року. Тобто люди книги скористалися можливостями, відкрили для себе нові світи і продовжують їх відкривати. А люди телевізійної картинки, вони заліпають в Тік-Току, і все їх мислення – це одна хвилина, можливо, дві. Вони можуть утримувати в своїй пам'яті картинку, яку бачать. Називається, да, крім того всього, існує в світі це таке поняття, це науковий термін, ефект Даннінга-Крюгера. Це основний принцип сьогодення. Ви маєте, мої дорогі, просто взяти до уваги, якщо буде потрібно, і користуватися цим в повсякденному житті. Цей принцип Даннінга-Крюгера – це дуже відомі психіатри. Вони сформулювали таку максимум, цитую: «Люди, які мають низький рівень кваліфікації, роблять помилкові висновки та приймають невдалі рішення». Ну, що очевидно. Але не здатні усвідомлювати свої помилки через свій низький рівень кваліфікації. Зрозуміли. Перекладаю українською з української. Нерозуміння скоєних помилок веде до переконаності у власній правоті та підвищення впевненості у своїх рішеннях і в собі, і усвідомлення своєї переваги. Іншими словами, з іншого боку можна сказати, найменш компетентні вважають себе найбільшими професіоналами. А ті, які професіонали, тобто ви, ну і до певної міри я в деяких питаннях, ми маємо таку схильність сумніватися в своїх знаннях. Тобто ми маємо всі розуміти цей психологічний парадокс. Чим нижчий рівень компетенції, тим вища впевненість у собі. І тим більше агресивна в коментарях на різних ресурсах. Якось так. Є від них і користь. З одного боку, вони повертають на нашу голову, голову тих, хто ще не втратив здатності вчитися у всіх і у кожного, в правильному напрямку, підсвітити, так би сказати, позицію з того чи іншого питання. Чи ти правий, чи ти не правий, можливо, ти десь помилився, можливо, десь був неточний, можливо, десь перегнув палець, можливо, сформулював не досить коректний висновок. Ну, що саме зрозуміло, то що я то вже точно знаю, що я не Чарльз Дарвін, а Чарльз Дарвін писав про те, що невігластво частіше породжує впевненість, ніж знання. Ну і так само я не Бертран Рассел. А Бертран Рассел нам залишив у спадок таку думку. Цитую. Одна з неприємних властивостей нашого часу. Ті, хто відчуває впевненість, дурні. А ті, хто має хоч якусь уяву і розуміння, сповнені сумнівів і нерішучості. Так само і я не є винятком з цього правила, і Дарвіна, і Бертрана Рассела, і тому дуже дякую вам за те, що ви тримаєте мене в тонусі. Значить, тепер про мене коханого, найбільш яскраве, вибрав серед інших. Якась Света написала. Ну, судячи з усього, черговий бот, але надзвичайно приємне для мого розуміння і власного світосприйняття в руслі парадокса Каннінга таке. Цитую, відкриваються лапки. Яневський такий собі нереалізований старичок. Що таке нереалізований, я не знаю, не реалізований. І родовід тягне щодо імперії. Костюмчик панський, хустка, галстук. Чи то до Байрона, чи до масонів, догадайся, мов сама, масний Данило дуже. Ну, що правда, то не гріх. Дуже гаряче сьогодні на дворі, зміна погоди йде важка, висока вологість, дійсно доводиться два рази, три рази на день брати душик, і нічого з цим не можу зробити. Порода, знаєте, не можу ходити в засяних труселях і не випрасованих брюках. Ну, незреалізований старичок, ну, як сказати, значить, просто будемо триматися фактів. Будемо триматися фактів, факти такі. Називається «Вчені Інституту історії України, бібліографічний довідник». Серія «Українські історики», випуск 1, Київ, 98 рік, скільки-то там сторінок. Відкриваємо літеру Я. Що ми читаємо? Так, одну секунду. От, ось вона, Якупова Лариса Дмитрівна, велика українська історикиня, це правда. Яневський Данило Борисович, там бла-бла-бла-бла. Сім'ї науковців, навчався в університеті, в аспірантурі Інституту історії під керівництвом науковим Аделіни Павловни Гриценка, підготував і захистив кандидатську дисертацію «Робітничий клас та буржуазії України в період загальнонаціональної кризи, вересень-жовтень 17 року», ну і так далі. Опублікував понад 200 праць.
Це станом на 98 рік. Автор статті – доктор історичних наук, професор Юрій Курносов. Ну, з цим нічого не можна зробити. Мораль, дорогі мої, дуже проста. Якщо ви пишете, і я закликаю це робити, пишете щось на мою адресу, я буду завжди вдячний, тому що кожне ваше зауваження піднімає популярність відео. І, будь ласка, щоб не пошитися в ідіоти, перевіряйте все по першоджерелах. Тим, що до мене, все є на відповідно англійській і українській сторінках Вікіпедії. Свєта, чекаю наступні зауваження. Без вас я вже жити не можу. Просто так думаю, встаю і думаю, господи, а де ж у мене Свєта? І як же я без неї? Ну, в кожному разі, якось то воно буде, як у нас в народі. Ходимо до питань політичних, які ви ставили. Значить, мене надзвичайно вразило 355 реакцій на згадку про Народний рух України, яку я дозволив собі як безпосередній, перепрошую.
Павле, маякни мені, є сигнал чи нема? Павле, скажи мені, є сигнал чи нема сигналу? Ми продовжуємо. А, зрозуміло, ми продовжуємо. Друзі, дорогі, значить, реакція була вибухова, чесно кажучи, я не знаю чому. Хоча ефект Даннінга-Крюгера він спрацьовує. Значить, в зв'язку з цим я буду розміщувати впродовж тижня хронологію того, як це все відбувалося. Якщо дуже коротко, скажу так, що Народний рух України, дозвіл на створення Народного руху України за перебудову був дав тодішній генеральний секретар ЦК КП Горбачов, номенклатуру українського письменника, лауреата всіх можливих і неможливих премій, героя соціалістичної праці, героя України посмертно Олеся Терентьєвича Гончара, члена Компартії. Хто очолював рух? Очолював рух комуністи, як громадська організація, відкривав перший з'їзд руху Олесь Гончар.
І член КП Володимир ДБ УРСР. Нічого цього бути не могло. І від початку він був обсаджений номенклатурними політиками і комсомольцями комуністичними, інших не було. І до руху пристала значна кількість, ну, деякі більшість, я би навіть так сказав, більшість колишніх політв'язнів, наприклад, таких як Михайло Горинь. В першому виникла перша некомуністична, була зареєстрована, так скажемо, і виникла, очевидно, перша некомуністична українська політична партія, називалася Українська республіканська партія на чолі з Левком Лук'яненком. Від моменту виникнення, від моменту обрання Верховної Ради Української РСР 12-го скликання, яка стала 24 серпня Верховною Радою України першого скликання, всі члени Народного руху України, які об'єдналися в Народну Раду, депутатську фракцію, фракцію меншості у Верховній Раді, завжди з принципових питань голосували разом з комуністами. Наприклад, Декларація про державний суверенітет України. Вона була ухвалена тому, що з'їзд, 28-й з'їзд Компартії України сформулював цю декларацію і наказав членам партії, депутатам Верховної Ради Української РСР за неї проголосувати. Так само проголосувала комуністична більшість і за ситуативно проголосувала. І ситуативно до нього приєдналися, очевидно, члени Народної Ради за державну незалежність України. Хто очолював Народну Раду? Комуніст Юхновський, академік АН УРСР. Заступник голови Верховної Ради Української РСР Володимир Гриньов, член Демократичної платформи в Компартії України. І так далі, і так далі, і так далі. Висновок дуже простий, це спойлер. Сучасна Україна в сенсі це не я. Що ми бачили впродовж 30 років? Бачили судомні спроби і досить успішні конвертувати політичну владу, компартію, яка залишилася вся на місцях, хоча вони формально партійні квитки десь заховали глибоко в шухлядку, приватизувати цю економіку цієї країни, а гроші приватизувати у владу. І так ця машинка крутилася 30 років, аж поки не докрутилася до повномасштабної агресії Російської